Мама й тато, ви для мене світло, ви завжди поруч, навіть вночі темні. Ваші руки ніжно обіймають, ви з любов'ю в серце промовляєте. Тато й мама, два ангели в своєму житті, ви завжди разом, де б не були. Завдяки вам я навчився любити. Тато й мама, ви моє все. Тату, ти навчив мене мужності й сили. Мамо, ти даруєш ніжність і крила. Разом ми родина непохитна, як сталь. У серці ви назавжди моя вічна скарб. Тато й мама, два ангели в житті, ви завжди поруч, навіть вночі темні ваші руки ніжно обіймають, ви з любов'ю в серце промовляєте. Тато й мама, два ангели на моїм житті, ви завжди разом, де б не були, завдяки вам я навчився любити. Тато й мама, ви моє все. Дякую за все, за кожен крок в житті, за всі уроки, миті золоті. З любов'ю дивлюсь я в очі вам, ви моє щастя, ви мій храм. Тато й мама, два ангели в житті, ви завжди поруч, навіть вночі темні ваші руки ніжно обіймають, ви з любов'ю в серце промовляєте. Тато й мама, два ангели на в моїм житті, ви завжди разом, де б не були. Завдяки вам я навчився любити. Тато й мама, ви моє все. Дякую за все, за кожен крок в житті, за всі уроки і миті золоті. З любов'ю дивлюсь я в очі вам, ви моє щастя, ви мій храм. Тато й мама, два ангели мої в житті, ви завжди разом, де б не були. Завдяки вам я навчився любити. Тато й мама, ви моє все. Тату, ти навчив мене мужності й сили. Мамо, ти даруєш ніжність і крила. Разом ми родина непохитна, як сталь. У серці ви назавжди моя вічна скарб. Тато й мама, два ангели в житті, ви завжди поруч, навіть вночі темні ваші руки ніжно обіймають, ви з любов'ю в серце промовляєте. Тато й мама, два Ангели на моїм житті, ви завжди разом, де б не були, завдяки вам я навчився любити. Тато й мама, ви моє все. Дякую за все, за кожен крок в житті, за всі уроки, миті золоті. З любов'ю дивлюсь я в очі вам, ви моє щастя, ви мій храм. Тато й мама, ви ангели мої, ви завжди разом, де б не були. Завдяки вам я навчився любити. Тато й мама, ви моє все.